Я лідер на китайській платформі. Сьогодні буде у нас цікава тема, в принципі, і вона така буде, мабуть, з точки зору не про потоки, не про фінанси, а більше така філософська, для роздумів для нас усіх. Бо ви знаєте, Меркурій, в принципі, наша спільнота – це люди, які об'єдналися по спільним інтересам, по спільним цінностям, да, цілям. І тут взагалі інша у нас психологія учасників. От, і великою заслугою, мені здається, цього є саме те, як доносять і навчають нас топ-лідери і лідери, да, нашої спільноти. От. Мені здається, що люди сюди приходять будувати такий довгостроковий, да, результат і відносини. І це дуже важливо. І ми всі повинні це підтримувати. Тож сьогодні буде такий ефір. Я хочу, щоб ви його сприймали не як там якісь заборони, і не сприймали на свій рахунок, що хтось там правий чи ні. Це буде розмова на дорослих людей. Ми всі з вами дорослі люди, ми свідомо сюди прийшли і будуємо поток. Да? Тому що я неодноразово чув цю тему, піднімали саме топ-лідери. От, і від Ірини Левченко чув, і від Ярослава Коруча про етику і взаємодію всередині команди, да, команд наших, як ми це все будуємо. От. Тож сьогодні поговоримо якраз про етику. Я думаю, буде цікаво. Ну, в кінці якраз мені скажете, що ви про це все думаєте. От. І ця тема дуже важлива, на мою думку, тому що усередині у нас в спільноті повинна бути така, да, повага і спільні цінності. І коли я вів бізнес раніше, мав свою пекарню, ну, це ще рік назад, 5 років я вів цей бізнес, я вкладав туди душу всю, з любов'ю це все будувалося, і мені хотілося побудувати правильні відносини, так скажімо, всередині своєї команди, да, тих людей, яких я наймав на роботу. Ну, чесно кажучи, це було важко зробити. Чому? Тому що люди все рівно сприймають, є підлеглий, є начальник, да? І це було важко зробити. А якщо брати, наприклад, мережевий бізнес, то там завжди в основу закладають ці відносини між людьми і завжди говорять про побудову, етичну побудову команди. А так як у нас є все-таки з вами елемент мережевого, да, бізнесу, коли ми будуємо команду, то це також дуже важливо. І я впевнений, що так як і для мене CashFlow, і для вас, хто зазвичай слухає ефіри наших лідерів і топ-лідерів, CashFlow є не просто інструментом, да, для там заробітку грошей. А ми не тільки сюди ради цього прийшли, да, а ми таки спільнота людей, які обрали, так скажімо, інший підхід до взаємодії. Ну, про це ж неодноразово кажуть, що ми в CashFlow повинні навчитися комунікувати, да? Бо ми це розучилися робити і будувати правильні відносини і стосунки між нами, між людьми. От. І отут якраз з'являється отакий тонкий, мабуть, психологічний момент, який не одразу видно, бо люди, можливо, формально, так скажімо, роблять все правильно, да, все по правилам, як у нас сказано в проєкті, але водночас вони шукають якісь лазейки, щоб, так скажімо, зробити більш вигідніше для себе за будь-яку ціну. Що я маю на увазі? Ну, це я передаюсь, я це чув від наших топ-лідерів, і я це своїми словами зараз стараюсь донести, ви потім скажете, що ви про це думаєте, як я казав. Да? Що я маю на увазі? Наприклад, реєструють своїх дітей, на них відкривають потоки, а в себе маленькі потоки. І коли, ну, як це взагалі може бути? Коли дитина має більше потоки, чим
Якщо би трошки голосніше, бо трохи.
голосніше, ну, буду пробувати. Я в кав'ярні сиджу, тому
Да, Роман, доброго вечора всім.
не можу на гучномовець поставити, сижу в навушнику, тому може бути трошечки приглушений звук, на жаль. Ну, буду старатися говорити голосніше. Так, окей, на чому я зупинився? Так? Що, ну, якщо так розібратися, да, і подивитися, як у дитини можуть бути більше потоки, чим у її батьків. Ну, звичайно, якщо це не дитина, яка там вже, можливо, навчається в інституті, сама почала працювати, десь вести бізнес, да, то таке можливо. Но коли це свідомо роблять і відкривають потоки на своїх дітей, щоб отримати бонуси для себе, то це трішечки неправильно. Про це топ-лідери розказують, що так робити не варто. Да? Це в правилах у нас не прописано, але це якраз етична має така поведінка побудови команди бути. От. Або інші випадки, ну, розказують, що коли ну, в сім'ї там хтось зайшов один, розібрався в проєкті, там, наприклад, чоловік, да, і приводить свою дружину. І під дружину відкривають великі потоки, на себе відкрив маленькі. От, таким чином, щоб сімейний, да, бюджет це все збільшити. Ну, вроді все логічно, нічого тут начебто страшного немає, згодні. От, але Тобто, якщо дивитися в перспективі на майбутнє, то це все-таки не є зовсім етично, бо ми обходимо нашого запрошувача. От уявіть собі, да, ви виклалися, розказали людині, потратили час, допомогли їй, всього навчили, дали шанс змінити своє життя. От, а людина, відкривши потоки на себе маленькі, заводить спеціально свідомо, якщо це робиться, да, свою дружину і відкриває великі потоки на неї. Тобто, виходить, вона отримує бонуси, а її запрошувач лишається ні з чим. Но тут мені подобається, знаєте, книга, ну, про кармічний менеджмент, є книга Майкла Роуча. Я вам рекомендую всім її почитати. Вона зветься «Алмазний огранщик», і там якраз такі закони Всесвіту він розказує, що якщо от ви хочете побудувати бізнес і у вас щось не виходить, от ніяк не виходить бізнес побудувати, знайдіть людину, яка такий же бізнес або схожу тематику хоче також відкрити, і в неї не виходить. Просто, але ви якийсь досвід маєте, там, не знаю, в продажах чи ще в чомусь, да, в маркетингу, ви можете виділяти одну годинку на тиждень і допомагати їй в цьому розібратися, приділяти свою увагу і час, да, цій людині. І коли в неї бізнес піде, бо ви це з хорошим наміром робите, то і у вас бізнес так влаштовано, що от карма вертається і знайдуться люди, які вам допоможуть, проінвестують у вас. Ну, буває по-різному. От. І тут Дмитро Васадін, мені здається, дуже грамотно все побудував. Тобто він зробив так, що коли ми відкриваємо потоки і потім запрошуємо людину, допомагаємо їй розібратися у всьому, і вона відкриває свої потоки, нам що роблять? Нам реферальні бонуси приходять, вірно? От. А якщо ми обходимо систему, так скажімо, в кавичках, тому що, ну, начебто це ж не заборонено, і відкриваємо всі потоки під свою дружину, а на себе маленьку, виходить, ми обходимо систему свого запрошувача, і те, що заклав Дмитро Васадін, ми це все нивелюємо. Це, на мою думку, так, і, в принципі, про це також говорять топ-лідери. І тут велика заслуга нас, топ-лідерів, які стараються донести цю інформацію, щоб ми кожен прислухалися до цього, тому що ми прийшли з зовнішнього світу, да, можливо, ми там так звикли це робити. І ми прийшли сюди, у Меркурій, це інша спільнота, інші енергії, інша взаємодія людей. І ми не повинні переносити той зовнішній світ і тут знову починати те саме робити. Тож хочу, щоб ви дослухались до цього і ще раз уважно прочитали правила, які, коли ми реєструємося, ми всі підписуємо, ставимо ті галочки. Я думаю, що Мало хто з нас їх уважно і глибоко читав. Тому що зазвичай ми швиденько реєструємося, ставимо ті галочки, щоб швидше запустити потоки і все. Так? От, тому хочу, ну, це мої такі роздуми, я зараз вам буду зачитувати ці правила і свої роздуми на цю тему. От дивіться, перше правило звучить наступним чином. Вступаючи в проект і вкладаючи кошти, я стаю його учасником і разом з іншими несу відповідальність за розвиток. От, вслухайтесь, разом. Тут, мені здається, це ключове слово. Разом. Тобто це про наш спільний рух, а не про те, що ми там обійшли систему і зробили все для того, щоб нам було комфортно і в нашій сім'ї все було хорошо, а про свого запрошувача забули. Да? От. Карма така штука, яка завжди вам повертається. Тому це вам домашнє завдання буде, почитайте цю книгу «Алмазний огранщик» Майкла Роуча. Не буду про нього розказувати, там дуже цікава історія, почитайте, хто це такий. Ну, я думаю, багато хто з вас чув. От. Наступне правило це звучить так, про готовність докладати зусиль для розвитку проекту. Да? І тут, мені здається, йде мова про те, що не тільки там ми маємо потоки розвивати, а про те, як ми розвиваємо спільноту з вами, да? Про те, що ми маємо ділитися інформацією. Да? Коли нам добре, то ми маємо поділитися це з іншими. Це нормально, щоб комусь іншому було добре. А це також про те, що ми кожен маємо якийсь свій досвід, свою професію, хтось психолог, хтось масажист, хтось ще якісь цікаві речі робить. Да? І ми в спільноті між собою цим ділимося. Це також про розвиток нашої спільноти. Вона тоді стає сильнішою. От. А наступне правило звучало як популяризація там і про достовірну інформацію. Так? От. І навіть якщо ви не плануєте, так скажімо, запрошувати когось, бо часто ми сюди приходимо, ми тихенько думаємо, що самі будемо потоки розвивати і нікого не запрошувати. Ну, нічого страшного, але ж коли хтось вас запитався, ви маєте вміти правильно донести інформацію. Тому все-таки приходьте на ефіри, слухайте, розвивайтеся, щоб завжди могли грамотно і чітко донести інформацію іншим. Це якраз буде виконуватися те правило, про яке от у нас говориться. Да? Хоча ви вроді не будуєте команду, та все-таки будете вміти ділитися цією інформацією з іншими, якщо вас запитають все-таки, да? Бо у вас життя змінюється, і хтось це побачить і спитається, а що ви робите, де ви працюєте. От. Ще одне правило там звучало наступним чином, зараз зачитаю. Для максимальної вигоди потрібно підтримувати потік і користуватися можливостями проекту. Да? Так, що я тут собі думав, уже й забув, чесно кажучи. Користуватися можливостями.
Ну, це про те, що мені здається, от тут вистачить грошей на всіх, так? Тобто ми створюємо потоки, ми ними маємо користуватися, а не тільки в довгу перспективу, да, як колись під подушку складати. Так само от з потоками я неодноразово чув від топ-лідерів, що не робіть цю помилку, що, звичайно, якщо є певна ціль, у нас є для цього зростаючий потік чи кумулятив flow, і ми накопичуємо, да? Но якщо ви хочете жити все-таки в потоці, для чого у нас і призначений фонд CashFlow, то не забувайте користуватися грошима. Да? Ви вкладаєте, але не забувайте брати, щоб у вас оцей цикл, да, такий циркулював і було життя в потоці. От. Ну, якось так, це мої такі роздуми, я думаю, це важлива тема, не сприймайте це на свій рахунок, але обов'язково задумайтесь над тим, як ви будуєте свої потоки, щоб в перспективі наша спільнота була сильною, потужною і не було якихось казусів. Да? От. Якщо хтось хоче щось додати, доповнити, я буду радий почути вашу думку.
Всім добрий вечір. Мене звати Світлана Валік.
О, Світланочка, добрий вечір.
Роман, дуже дякую. Така, дійсно, я як лідер, я дуже добре розумію, що ти говориш, і етика в нашому проєкті – це дуже важливо. Тому я тобі дуже вдячна, що ти саме висвітлив цю тему.
Ну, це моя думка, але й думка багатьох топ-лідерів, да, і спільнота тримається і живе так довго, бо ми правильно тут будуємо атмосферу правильно в нашій спільноті. Бо я неодноразово, коли я працював ще в IT-компанії, Prom.ua у нас в Україні є така, да, величезна, і ми там проходили тренінги, і ми багато нас там також нам спонукали читати, я читав дуже цікаві книжечки про великі бізнеси, і там розповідалося про саме атмосферу в команді. Це дуже важливо. І в великих компаніях, коли там багатезно людей, завжди все рівно є 10%, там, ну, 2% людей, які будуть, скажімо, чимось завжди незадоволені. Да? І це завжди впливає на дух команди. Тому в таких величезних компаніях є люди, не знаю, як вони там правильно називаються, хай це буде завхоз якийсь. От, вони виявляли таких людей і, ну, проводили з ними певні розмови. Якщо ця людина не мінялася, то їх просто звільняли, так скажімо, з роботи, да, щоб не розлажувати атмосферу в команді. Ну, чесно кажучи, звільняти з роботи я не бачу, ну, На мою думку, бо я дуже, так скажімо, в духовній темі цікавлюся, розвиваємося, завжди буде 2% таких людей. З ними треба просто правильно вміти працювати. Тому так само і в нашій спільноті будуть люди, які будуть поступати нечесно, скоріше всього. Да? От. І просто з ними треба вміти правильно доносити їм інформацію. Це не є страшно, ми всі вчимося, ми всі допускаємо якихось помилок. От. Головне, щоб ми їх признавали і готові були до кращих змін. Згідні зі мною.
Я ще хочу сказати, що саме перед цією зустріччю нас збирала Оксана Шаповал на зустрічі лідерів і саме передавала нам посил від Дмитра Васадіна.
Угу.
І саме цю тему теж Дмитро Васадін підсвітлював, щоб не обкрадали своїх, як то кажуть, запрошувачів і лідерів. Що це дуже важливо теж для розвитку структури і для особисто кожного.
Ну, Васадін вже ж духовно розвинена сильна людина, да, і він недаремно так створював ці потоки, щоб воно все верталося тій людині, яка дає можливість іншим. Нам це просто потрібно усвідомити і прийняти. Да, ми можемо так робити, тому що, ну, це нормально, ми хочемо в сім'ї, ну, так скажімо, фінансовий цей достаток покращити, да, но ми повинні думати і про інших, да, ми повинні думати про розвиток спільноти, щоб вона жила довго, і тоді нам всім буде комфортно. Звичайно, не кожному така думка може підходити, але, в принципі, варто над цим задуматися.
Доброго вечора. Рибкіна Віра на зв'язі.
Да, Віра, доброго вечора.
Так, Ромочка, я з тобою згодна. Дуже важливу тему ти підняв. І ще хочу трошечки додати, що по суті ці аспекти, да, ці питання, вони є викладені в наших правилах проєкту. В кожному кабінеті є правила проєкту, і перш ніж створювати, да, перш ніж створювати грошові потоки, ми всі уважно читаємо і або соглашаємося, або не соглашаємося з правилами проєкту.
Ну, глибше просто треба заглянути і зрозуміти.
І там є такий пункт, що якщо людина починає неправильно себе вести або робити якісь дії, які будуть, так сказати, ну, наносити шкоду проєкту, да, або буде розголошувати якусь недостовірну інформацію про проєкт, то ну, за це можуть навіть вилучити із спільноти.
Да. Угу.
От.
Ну, одразу не лякайте.
І, да, і з приводу, Ні, я не лякаю, але це правила,
Не буду, да? Люди повинні розуміти, що люди не повинні спілкуватися, і повинні люди виправлятися, да?
ні, ну, це попереджає людей про те, що в нашому проєкті, перш за все, важлива це порядність, це шляхетність і порядність по відношенню до людей інших, до членів твоєї команди, до лідерів, до всієї спільноти.
Вони повинні свої помилки признати. Так, взаємодія. Про комунікацію говоримо, так.
Тому що, як не крути, а у нас тут у всіх один великий на всіх інтерес. Це побудова спільноти, порядної спільноти щасливих людей. Дякую, Ромочка, тобі велике.
Да, друзі, ще вам скажу, що на цю тему ще можна почитати, от крім Майкла Роуча, да, от «Алмазний гранчик», це саме така, ну, про кармічний менеджмент, це дуже-дуже класно, я вам рекомендую всім.
Дуже важлива тема.
А ще на цю тему, як наша спільнота, ну, мені так воно дуже схоже, почитайте книжку, не пам'ятаю автора, «Атлант розправив плечі», називається, там 3 тома, і там дуже схоже на те, як люди відокремились від ну, держави, так скажімо, да, і створили свою спільноту. А там трошки більше так фантастично це все, що ніхто про них не знав, вони закриті від світу були, але вони створювали, ну, збирали таких розумних там різних людей, бізнесменів, підприємців, от, і створювали свою державу внутрі держави, да, так як, в принципі, і наш Меркурій. Тому дуже-дуже схоже. Почитайте також, буде корисно для саморозвитку.
Ромочка, будь ласка, напиши назву книги в чаті, тому що дуже слабий звук і тебе дуже-дуже погано чути.
Слабо дуже. Добре, добре.
Будь ласка.
Гаразд, гаразд. Домовились.
Я пока Рома говорил, записала назву, то смотрю, «Атлант расправил плечи», навіть є фільм, перша частина, вон бачу. Так що, хто не любить читати, може подивитись фільм.
Та ви що? Ну, навіть не знаю. Не знаю. А ні, ну краще читайте книгу, тому що фільми завжди дуже відрізняються. Я, вон, наприклад, <laughs> недавно читав книгу Дена Брауна, забув, «Втрачений символ». І на цю тему зняли, на цю книгу зняли серіал. Капець, це взагалі відрізняється. Небо і земля. От. Тому спочатку книгу читайте, а потім можна і фільм передивитися. Бо буває, що фільми дуже достойно зняті. Так, добре, друзі, ніхто питання не задає.
Ні, воно завжди дуже відрізняється. Це тільки якщо часу немає, <laughs> вдруг читати книгу. Хоча я книги люблю слухати, да, потому що не встигаю читати.
Звичайно. Зараз аудіокниги можна, да, слухати паралельно.
Да, то аудіокниги ходиш і слухаєш. Але просто, ну, щоб хоча б мати уяву про що, да.
Слухайте, зараз у нас час виключають світло.
Да.
Зараз часто виключають світло, сидиш вдома під свічкою, під фонариком і читаєш книги.
То можна подивитись. Так, так, тоже получается.
Тепер стало більше читати, чим раніше.
Угу.
Так, друзі, добре. Я був радий трішечки висвітлити тему, такі думки свої. От, ви над цим подумайте. Раз питань немає, то тоді буду завершувати нашу зустріч. Завтра, як завжди, хтось з лідерів наших проведе наступну зустріч. Тож приходьте, приєднуйтеся, будемо разом навчатися. Всім дякую за увагу і тихого і гарного вечора.
Дякую, Ром.
Бувайте всі. Добра.